Друзья, всім привіт! Сьогодні 4.08.25. Буквально вчора мені позвонив знайомий, який сказав, що бачив біля водохранилища двох нутрій. Чи то дикі нутрії, чи не дикі, зараз я от виїхав подивитися. Ну, возможно, і вам покажу. Сам побачу і вам покажу, якщо вдасться. Зараз поїдемо до водохранилища і подивимося, чи на самом деле вони там є, чи нема. Ось, друзья, кстати, я вам покажу ще підвісний міст у нас в селі є. Таких мостів по Європі не зовсім багато. Один із них у нас в Миколаївській області. От такий от. Його мали реставрувати, але поки в даний момент, коли війна, поки на це фінанси не виділились. Можливо, після закінчення війни його відреставрують і по ньому будуть фотографуватися та й знімати відео на згадку. Дивіться, такий цікавий. Зараз спустимо сюди донизу, подивимося, чи на самом деле там є дикі нутрії. Як оказується, нутрій тут в даний момент немає. Но зато є видри. Тоже їх треба успіти ще й на них попасти. Не завжди бувають такі моменти, що можна на них попасти. От вам покажу ще мост подвісний. Жалко, що вдоль берега пройти я не можу, тому що там дороги немає. От під берегом, як бачите, видно, що нема такої дороги, щоб можна пройти, тому що скали.
Ну, зараз поїдемо на друге місто, подивимося, може, возможно, десь удасться щось засняти. Зараз тихенько, так вітру немає, рибаки рибу ловлять. Але, на жаль, під берегом не везде є можливість пройтись. Поїдемо далі. Через сильну жару, бачите, скільки вигоріло, яке поле вигоріло. Це ж бідні тваринки, вони теж, мабуть, деякі погибли. Ось так виходить. Все просто згоріло. Все, абсолютно все, навіть дерева. Да, я вам скажу, це страшно і неприємно бачити отакі пейзажі. Коли все повністю вигоріло, геть усе. Горіла балка геть уся повністю. Вон єдина тільки птичка сидить на згореній веточці. І вона йде аж туди. Аж туди та балка йде. Зараз поїдемо туди далі. Єдине, на що я можу наткнутися, так це на диких кабанів. Мене вже предупредили. Бо тут їх дуже багато. Прям дуже. Я вам скажу так, друзі, хоч і не нутрія, але цікаво так само. Зайців у нас тут дуже багато, тому і на нього цікаво подивитись. Такий великуватий, гарний зайчик. На жаль, тут більше ні зайцям, ні косулям, ні кабанам, ні фазанам пастись вже нема де, тому що все згоріло. Ось так от. Але як видно, що в нас ще поки є тваринки дикі. Десь, мабуть, вже утік.
А ні, є воно. Бачите, ще щось визбирує. Як видно, щось ще й жує. Травичку якусь щипає. Якось так. Сонце відблискує в об'єктив, тому не дуже й видно. Цікаво, якщо зараз вийде, я попробую до нього наблизитись максимально близько. Як мене це вдасться. Мабуть, ближе, чим зараз, вже я до нього не підійду, тому що це вже, я думаю, це вже максимально близько, він вже дивиться. Хоча спробувати можна. Ось ось яка відстань від нього до мене, ось подивіться.
Добре, хай вже собі біжить, тому що максимально близько до нього вже на все, що я змог підійти. Мало того, що тут все згоріло, так мені інтересно, откуда це тут в посадці, в балці от така кількість консервних банок. Просто интересно, даже от це ж таке количество металла, вместо того, щоб викинути, то есть вместо того, щоб здати на металлолом, хай би що вони там не стоїли, просто здати їх на метал. Їх просто взяли і викинули в посадку. Що це у нас тут виходить? Каша гречана. Якщо я не ошибаюсь, бо бачу, всі баночки похожі, всі один в один, то, мабуть, це гуманітарна допомога. Тому що не може бути таке, щоб всі баночки один в один, одна тільки каша гречана. От бачите, видно. Ось так от. Отакі у нас люди, як видно. Просто взяли тут, намусорили, викинули тут банок скільки. Якось так. Так як вже вечеріє, мабуть, нутрій ми точно тут не побачимо. Тим більше я від'їхав вже далеко від водохранилища. Ну а диких тварин інших, можливо, подивимось в наступних відео. Якщо вам буде це відео цікавим, якщо буде багато переглядів, будете ставити лайки, писати коментарі, то, можливо, наступне відео я покажу, виїдемо і так само поїздимо, подивимось на диких тварин нашого середовища. Нашої місцевості, точніше так скажу вам. Ось так. Що ж, друзі, усім мирного неба, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Ставте лайки. Усім успіхів!